Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцятого по двадцять шосте січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Тельці будуть першими. Дістаємо першу карту. Королева мечей випадає. Ну, це може бути людина повітряної стихії, близнюки, Терези, Водолій, з якою ви потенційно можете спілкуватися на наступному тижні. Як варіант, це може бути адвокат, нотаріус, юрист, вчитель, ментор, якийсь наставник, у якого ви можете консультуватися або там просити якусь допомоги. Це може бути нова людина, яка прийде в ваше життя. Це може бути стара людина, яка в чомусь вам посприяє. Це може бути мама, тьоща, свекруха, бабуся, от з нею щось може відбуватися, якісь події, про що ви дізнаєтесь або там бачитиметесь, не знаю. Консультація у лікаря, як я вже сказав, це може бути початок може навчання, планування чогось, якась розмова важливого характеру з цією людиною може відбутися. Може, ця людина може ставити вам якийсь ультиматум або чітко вибудовувати якусь субординацію від вас. Така історія також, як варіант, може програтися. Давайте ще одну карту для вас, тельці, дістанемо. Двійка пентаклей випадає. Ну, двійка пентаклей може давати історію, що вам прийдеться жонглювати чимось на наступному тижні, роботою і сім'єю, так якось бал-, вчитися балансувати. Ця карта, вона не показує якийсь баланс, вона навпаки показує якусь нестабільність, в якій ви потенційно можете знаходитись на наступному тижні. Гроші можуть приходити і зразу йти від вас, тобто, от, не знаю, якісь незаплановані витрати, тобто гроші по факту є, приходять, але при цьому постійно кудись йдуть на якісь от витрати, на когось, може на якісь певні ситуації. Робота з документами, до речі, може бути сто відсотків по цим картам. Як варіант, це може бути дві роботи, два навчання, от чогось два в вашому житті, що буде дуже грати важливу роль на наступному тижні. Двійка пентаклей може давати флірт, інтрижку, роман з якоюсь людиною. Це може бути не тільки людина, жінка, це може бути чоловік повітряної стихії, з якою там у вас щось може зав'язатися. Побачення, як варіант. Може, між двох партнерів будете вибирати, на два побачення ходити. По цій карті може в цирк підете, як варіант, така історія. Якісь розважальні заходи по цій карті можете відвідувати з цією людиною, або там з кимось познайомитись, не знаю. Ну, якусь несерйозну історію в любовному плані, якщо ви це очікуєте або у вас там щось намічається, то тут, як варіант, ця історія також може програтися. Ще одну карту для вас дістанемо. Карта імператора. Ну, це зазвичай така овенська енергія.
Зустріч може бути з якоюсь власною авторитетною людиною. Питання державного характеру може вийти на перший план, там, не знаю, субсидії, аліменти, не знаю, там, переоформлення якихось документів, кредитів з банківськими структурами може бути. По цій карті може бути дуже багато роботи, це може бути підвищення, як варіант. Це може бути тиск від керівництва, наприклад, на вас в контексті роботи або якихось, там, не знаю, того, що ви повинні зробити. Карта Імператор може давати маніпулятивну людину, яка може робити так, щоб ви крутилися навколо неї, і, а, а ця людина була центром вашого світу. Як варіант, ця карта може давати історію піджимання під себе, тиск, ревність, давку з вашої сторони від вас, наприклад, до вас, наприклад, від інших людей. Це може бути питання з батьком якісь пов'язані, або там людиною вищою за статусом. Ну, як варіант, ви можете просто познайомитися з якоюсь статусною людиною, яка там в подальшому чомусь вам попливає. Або якісь робочі питання, ну тут якась фізично важка робота може бути. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Діва, я діва в асценденті. Карта Ієрофант, карта традиційності, карта правильності, карта консерватизму. Ну, по цій карті можете піти на навчання якесь, здавати якісь іспити, почати самі викладати щось. А, питання сім'ї дуже актуальними можуть бути в цей проміжок часу. Допомога мамі, татові або ще комусь. А, розмова якась може бути, я не знаю. Ця карта, як варіант, може давати історію виховання дітей. А, тобто, якісь, якщо у вас є діти, щось з дітьми може бути. Може, діти вам якось будуть допомагати, може, ви їм будете якось допомагати. Консультування може бути, консультація з кимось, або, ну, співбесіда не думаю, тут більше якась консультація. Як варіант, це може бути історія, що ви будете відвідувати якісь офіційні заходи, може пов'язані з традицією, там, не знаю, хрещення або вінчання, не знаю. Або це просто якісь офіційні заходи, пов'язані з роботою, там, де, ну, от, ем, ви можете отримати якийсь досвід, як варіант, навчитися чомусь, може ви будете стажуватися, може вас будуть якось стажувати по цій карті. Тут, мені здається, більше питання сім'ї або навчання потенційно можуть стати на перший план по цій карті. Знайомство з людиною набагато старшою, ніж ви. Комунікація з такою людиною, вирішення якогось питання може бути, або на більшому просто досвіді, ніж ви. Давайте ще одну карту. Король Пентакли, ну це фінансова карта непогана, ну це як варіант може бути телець, діва, козеріг. По знаку зодіака тут у нас також телець. Як варіант, це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з такими більш ем, сильнішими енергіями, і з нею будете вирішити якесь питання. Е, кредит можете закривати, можете брати на щось кредит, може буде фінансове надходження однією великою сумою. Е, як варіант, може, треба буде купляти щось однією великою, знову ж таки, сумою.
Це може бути збільшення зарплатні, якісь премія, аванс, ем, фінансова підтримка від цієї людини може бути по відношенню до вас. Може, ви цій людині будете якось фінансово допомагати. Може, якось умови роботи будуть змінюватися у вас. Більше роботи може бути, тому що фінансово хороша карта, особливо якщо ви працюєте на клієнтопотік. А по цій карті, як варіант, може бути історія... По цій карті, як варіант, може бути по королю Пентаклей, може бути історія того, що переоформлюватимете якісь картки, щось там дебітову на кредитову, або там кредитову на дебітову, ну от щось якось в такому форматі. Давайте ще одну карту. Колесо фортуни! Клас! Ну, карта якоїсь поїздки, переїзду, от ем, дуже хороша карта, карта каже публічності якоїсь, обнулення якихось процесів. Ну тут або якесь дуже вдале знайомство, але при цьому це може бути знайомство з якоюсь кармічною людиною у вашому житті, яка прийшла для того, щоб ви щось собі пропрацювали. Колесо фортуни може давати історію, коли даватимуться вам можливості випригнути з того циклічного стану, в якому ви знаходитесь, але при цьому вам тут треба самим вже якось ризикнути, попробувати, але при цьому це якось може бути страшно. Колесо фортуни може як варіант давати історію ем, азарт, ем, якийсь гратимете щось в азартні ігри, може активна комунікація, вирішення якогось питання з кимось може бути. Ем, Колесо фортуни може давати історію того, що там біржа, фінанси, знову ж таки, можуть бути актуальні. По колесу фортуни, ну, поїздка кудись може бути, відрядження може бути кудись. Може, якась нова людина прийде, яка в подальшому вам в чомусь посприяє, і це якось от виведе на новий формат, тобто не на цьому тижні, який буде, а от впродовж якогось певного періоду. Ну от колесо фортуни прям тут точно дає історію можливості якось ризикнути і отримати набагато більше, ніж у вас є на даний момент. Дуже така класна карта, тому не втрачайте можливостей. Далі у нас ідуть козироги. Подивимося, що там у козирогів буде відбуватися на наступному тижні. Що там картішки скажуть? Перша карта для вас. Шістка мечей випадає. Ну, шістка мечей може, ну, зазвичай це карта движення якоїсь дороги. Тут може бути, як варіант, це може бути активний пошук чогось в інтернеті. Як варіант, це може бути історія, типу, що може м, е, зміна роботи може бути, звільнення з роботи. Ну, тобто не вас звільнять, а ви самі звільнитесь. А, по цій карті може бути пошук нової роботи, пошук нового місця проживання. Поїздка в гості може бути до когось, може до вас хтось в гості приїде. А, переїзд по цій карті може бути, відрядження може бути. І в цілому ця карта, вона показує, от коли ми виходимо з такого, я б сказав, стану, коли щось, ну не те, що от, не такого небезпечного, некомфортного, і переходимо в більш безпечне для себе середовище. В такому форматі. Підготовка до чогось може бути по цій карті, як варіант, там, до іспиту, до співбесіди, до запуску проекту, ну, тобто до чогось от в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Сімка пентаклей випадає. Ну, сімка пентаклей — фінансова карта. Тут головна карта каже про те, що майте витримку і терпіння, не спішіть в контексті вирішення якихось питань, тому що можете напартачити щось. Ем, сімка пентаклей — фінансова карта. Ну, тут якось щось фінанси можуть важко даватися, як варіант, або, не знаю, це може бути важкість у вирішенні якогось проекту з клієнтом, з інвестором. Через це, типу, результати будуть дуже пізно. Як варіант, ця карта може давати якісь можливості на наступному тижні, коли треба посіяти якесь зернятко, але результати при цьому будуть прям рік-півтора, наприклад, як варіант. Ця карта може давати історію відчуття якогось тупіка у вирішенні питання з якоюсь людини, тому що, знову ж таки, якось от ваші цінності не збігаються. Тобто кожен якось дивиться зі своєї колокольні на вирішення цього питання. Але при цьому не йдете в розрив, тому що намагаєтесь все ж таки прийти до якогось компромісу. Ну, ця карта дає якусь важку працю над чимось, от коли прям треба спахувати для того, щоб результат отрима, отримався. Маленьке зростання фінансів може бути, може якісь маленькі результати в якомусь контек-, в якомусь питанні, може якісь маленькі результати, там, не знаю, ви з кимось будуєте стосунки, і будуть якісь маленькі результати, ну, там, о, ми вже, типу, зустрілися другий раз, не перший раз, ой, ми вже другий раз поцілували. Ну, тобто, знаєте, якась така от важка історія, коли, ну, результати даються, але дуже повільно і слабко. Але при цьому з перспективою на подальше. Давайте ще одну карту для вас. Королева мечей, та господі, це королева мечей кожному другому знаку випадає. Ну, це може бути людина-близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, з якою ви можете потенційно познайомитися, або до, яка до вас приїде в гості, або до якої ви поїдете в гості. Як варіант, це може бути нова людина в вашому житті, або стара людина, ще раз повторюся, яка посприяє вам в чомусь на наступному тижні, або матиме на вас якийсь вплив. Це може бути адвокат, нотаріус, юрист, ем, вчитель, лікар, у якого ви можете консультуватися, знову ж таки. По цій карті може бути така історія, що людина трошки може бути меркантильно розчотлива, як варіант. Ця карта може давати історію того, що по цій карті, як вам правильно сказати, по цій карті може бути такий момент, що ви будете щось обдумувати, планувати наперед, вивчати якусь інформацію, збирати якусь інформацію. Це може бути, до речі, не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Це може бути мамуся, мамуся, бабуся або мама, а, тьоща, свекруха може бути. Ну, така набагато старша за вас, а, керівництво може бути, офісна якась робота може бути по цій карті, щось по графіку може бути, як варіант. І от тут це може мати також актуальність і цінність. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.